За оперативною інформацією, станом починаючи з двадцять сьомого березня по третє квітня, підрозділами Харківського гарнізону Д С Н С було здійснено двісті шістнадцять виїздів. На ліквідацію пожеж сто двадцять п'ять виїздів, в тому числі пожежі, пов'язані з веденням бойових дій, чотири. Пожежі в екосистемах вісімдесят три виїзди. Також виїзди на обстеження наслідків ворожих обстрілів, дорожньо-транспортних пригод та допомоги населенню дев'яносто один виїзд. Врятовано на пожежах дві особи, також одна особа загинула та одна травмована. Сапери Д С Н С виїжджали на знешкодження вибухонебезпечних предметів триста шістдесят разів. Було знешкоджено вісімсот сімдесят один боєприпас. Почина-, Наразі сапери Д С Н С продовжують обстеження ліній електропередач. Починаючи з восьмого вересня двадцять другого року, піротехніки обстежили вже понад дві тисячі гектарів території. Обстежено дев'ятсот сорок три кілометри ліній електропередач. Знешкоджено п'ятдесят чотири тисячі шістсот тридцять сім вибухонебезпечних предметів, а загалом з початку бойових дій знешкоджено шістдесят тисяч шістсот п'ятдесят дев'ять вибухонебезпечних предметів. За минулий тиждень вісім цивільних осіб були травмовані або загинули на пі-, при підриві на вибухонебезпечних предметів. Троє осіб загинуло, п'ять постраждало. двадцять сьомого березня на території села Бугаївка Вовчанської громади поряд з водоймою, йдучи на рибалку, чоловік шістдесят першого року народження наступив на протипіхотну міну «Пелюстка» та підірвався з е, травмами різного ступеню тяжкості. Його було госпіталізовано до обласної лікарні міста Харкова. Цього ж дня в місті Куп'янське на території садового товариства «Літейщик» підірвався на протипіхотній міні чоловік сімдесят другого року народження та загинув на місці. двадцять сьомого березня в селі Велика Камишуваха Барвінківської громади Ізюмського району на городі на протитанковій міні підірвався трактор Т сорок, тракторист, чоловік дев'яносто четвертого року народження, отримав осколкові поранення. Знаходиться наразі в Барвінківській лікарні. двадцять дев'ятого березня в Ізюмському районі поблизу міста Барвінкове в результаті вибуху загинуло двоє людей вісімдесят четвертого та дві тисячі шостого років народження чоловіки, а також двоє чоловіків отримало поранення дві тисячі шостого та дві тисячі другого років відповідно. За попередніми даними, вони на легковому автомобілі рухались ґрунтовою дорогою за межами міста Барвінкове та наїхали на протитанкову міну.
Для того, щоб дістатись екстреним службам та медикам до місця підриву, сапери виїхали для обстеження території, і тільки на цій ділянці ґрунтової дороги було вилучено дванадцять протитанкових мін. першого квітня в Ізюмському районі в селі Довгалівка чоловік шістдесят четвертого року народження підірвався на розтяжці з діагнозом вибухова мінна травма. Його було госпіталізовано до обласної лікарні. Тобто випадки, трагічні випадки щодо вибуху на вибухонебезпечних предметах продовжуються. Ще хочемо звер-, звернутися до усіх мешканців міста Харкова та області, що слід утриматись від відвідувань лісів, лісопаркових зон, лісосмуг, водойм, узбіч, доріг, територій, де є попереджувальні таблички «Увага, міна», а також традиційні відвідування кладовищ напередодні та під час пасхальних свят. Особливо це стосується деокупованих територій та тих територій, де велись інтенсивні бойові дії. У випадку виявлення будь-яких вибухонебезпечних або підозрілих предметів негайно треба зателефонувати за номером сто один, сто два або сто дванадцять. Також ще хочу нагадати, що було декіль-, декілька випадків е, під час розмінування сільхозугідь. Е, сапери, е, е, сапери, розміновуючи територію е, полів в сел-, в селі Граково Чугуївського району, виявили двісті п'ятдесят протитанкових мін, це тільки в полі. Тому зараз особлива небезпека під час проведення цих робіт виникає. Сапери ці протитанкові міни знешкоджили, а крім того, в селі Гусаровка Ізюмського району під час проведення розмінувальних робіт у полі саперами Д С Н С була виявлена протитанкова міна тільки на ділянці поля сто на близько на п'ять метрів. Під час проведення підривних робіт здетонувало ще тридцять протитанкових мін на цій ділянці поля. Тому небезпека вкрай висока становить саме на деокупованих територіях під час проведення сільхозробіт. До речі, щорічно четвертого квітня відзначається Всесвітній день мінної небезпеки. В цей день, це Міжнародний день просвіти з питань мінної небезпеки та допомоги в діяльності, котра пов'язана з розмінуванням, започаткована у дві тисячі п'ятому році Організацією Об'єднаних Націй. В цей день наші фахівці Масово в кожному районі Харкова та області проводять просвітницькі заходи, інформаційно-роз'яснювальну роботу щодо попередження мінної небезпеки. Задіюються і волонтерські організації, правоохоронці. Проводиться робота як з дорослими, так і з дітьми. До речі, Україна, зокрема Харківщина, є однією з найбільш постраждалих від мін наш регіон, так і взагалом країна. Пожежі та виїзди пов'язані з ворожими обстрілами за минулий тиждень. двадцять сьомого березня рятувальники виїжджали для обстеження місць чергового ворожого артилерійського обстрілу в місто Волчанськ. Там було пошкоджена значна кількість приватних домоволодінь, шістнадцять приватних садиб, пошкоджені житлові будинки, паркани, господарчі споруди, гаражі та легковий транспорт. двадцять восьмого березня рятувальники виїжджали для обстеження місць ракетного обстрілу у місто Богодухів. Дві ракети С триста потрапили безпосередньо в середміс-, середмістя Богодухова. Перевіркою встановлено численні пошкодження приватних домоволодінь, господарчих споруд, вражені дахи та вікна житлових будинків, постраждалих не було. тридцятого березня в Харкові внаслідок ракетних ударів були пошкоджені приватні домоволодіння, інші будівлі та легковий приватний транспорт. А в цей же час в Ізюмському районі внаслідок ворожої атаки по об'єктам енерго-, е, е, інфраструктури сталося відразу чотири пожежі, які рятувальники оперативно ліквідували. першого квітня вночі рятувальники виїжджали для обстеження місць ракетного обстрілу по селищу Великий Бурлук. Загалом було три ракетних удари. Один удар прийшовся в двоповерхову адміністративну будівлю, значно пошкодивши її. Це будівля приватного агро, агропідприємства. І інші дві ракети влучили в землю неподалік проїжджої частини. Пожежі, що не пов'язані з веденням бойових дій. другого квітня в місті Балаклія сталася пожежа, де горіли меблі у квартирі на площі два квадратних метри. Під час ліквідації пожежі рятувальниками була врятована жінка сімдесятого року народження, а також чоловік вісімдесят другого року народження. З діагнозом отруєння чадним газом їх було госпіталізовано до районної лікарні. І другого квітня в місті Ізюм горів приватний будинок на площі п'ятдесят квадратних метрів. Під час гасіння пожежі рятувальниками в одній із кімнат було виявлено тіло загиблого чоловіка. Пожежу близько п'ятої години ранку було ліквідовано.